Це дівчина.
Отак, от, отак, лікується.
Працюємо на економіку Сполучених Штатів. Іноді навіть одна дівчина може вести триста бійців. Може бути так, що два-три дзвінка одночасно дзвонять в сигнал, одночасно в WhatsApp. Не всі хлопці справляються з такою роботою.
У мене є досить тяжкий боєць американець.
Це як він до нас попав, це я десь підібрала. Це не так, як русаки, баби що нарожають. Ми ж будуємо нову армію. Я Олена Толкачова, керівниця патронатної служби третьої окремої штурмової бригади, офіцер Ц В С. Я живу на базі з усіма. Просинаюсь там о восьмій. Ну, буває, що треба раніше, взагалі там о шостій просинаюсь. Перше, це я відкриваю всі чати і читаю все, що відбулося там за ніч, грубо кажучи, починаючи від якихось питань по е, зниклим безвісті або по, по, по тим, хто зараз в полоні знаходиться, от, е, або там якісь питання складні по переводу хлопців з одного з лікарського закладу в інший. І так уже планується, одразу планується день. Вітаю. Так. Так. Вітаю, привіт. А, слухай, а... Та приїхали вже знімати тут, ну... В Штати поїдеш? Угу, я поняла. Відморозився, а ти хочеш тут протезуватися, да? Ну, не знаю, комусь там подобається в Штатах. Ми даємо на вибір хлопцям там різні протезні центри, ну, такі вже перевірені. Ну, ми, вони мають самі обирати. Те, що не можуть зробити в Україні, роблять за кордоном, а за кордоном вже не ну, Україна не може оплачувати за кордоном. Тому ми збираємо все одно на протези далі і проплачуємо рахунки з Сполучених Штатів. Так, <laughs> працюємо на економіку Сполучених Штатів.
Навіщо потрібна патронатна служба? Ну, дивіться. Е, коли я отримав поранення, ну, про кінцеве ми будемо казати. Е, у мене була клінічна смерть, е, там потім три дня там, я пролежав без свідомості, коротше, і весь цей час патронатна служба супроводжувала родину, е, підказувала до лікарні, знаходила їм житло, де поселитись, бо зразу я був в іншому місті.
Це що, що легше стало?
Ну, легше, так, звісно, стало.
Теж трошки розвантажу. Потім, вже як я прийшов в себе, одразу мене перевели в іншу лікарню. Туди приїхала патронатна служба. Там ми зрозуміли, що не підходить лікарня. Швиденько так само патронатна служба домовилась. Перевели мене в іншу лікарню, знайшли мені доглядальницю, бо тоді не було змоги, там, щоб зі мною постійно хтось був, а я ще тоді не зовсім був, е, так сказати, рухомий, да, бо в мене ще там травма спини була, коротше, трошки там втрата чутливості там, і так далі. От. І по сей день е, все, що потрібно, всі які нюанси з'являються, це в першу чергу до кого? До патронатної служби зразу звертаюся. Бо знаєш, що все зроблять, все порішають. Перекур.
Які у вас плани на майбутнє?
Назад в бригаду. Назад, назад. На війну. Війна ще не закінчилася.
Дівчата, бажаю здоров'я. Слава Україні! Що, починаємо нашу нараду щотижневу. А, це саме нарада та, по медичним кураторам. Це не, тобто тут, тут тільки по пораненим. Якщо дівчата не можуть самостійно справитись, да, знову ж таки, вони впираються в якусь проблему або в законодавстві, або в бюрократичну проблему.
Є боєць, у нього, звісно, що має бути більша пенсія.
Mm.
Він йде на судову процесію, а йому кажуть, у нас немає грошей, щоб тобі підвисити пенсію. Кажуть, так, ти маєш отримувати більше, без проблем, але у нас немає з чого платити. Тому це теж такий момент.
Так, що пенсії платять? Це хто каже? Це, це пенсійний фонд?
Це пенсійний фонд, саме по пенсії. З О Г Д, здається, не було ніяких проблем, а по пенсії більше Тетяна зможе підсказати.
А, а там же ж можна через Т Ц К оформлювати. Там більш ні.
Ну, скоріш за все. Так. Так.
Ті ж самі там лікарі МСЕК або зараз ЕКОПФО, от, вони ще не зовсім орієнтуються в законодавстві, вони можуть відмовити в чомусь, да, бійцю безпідставно. От, і ми такі е, ситуації моніторимо. От, дівчата звертаються до мене, я вже тоді далі звертаюся до а, або цього закладу, або якщо там, ну, немає комунікації, не хочуть чути, тоді вже до Міністерства охорони здоров'я, і ми це питання вирішуємо.
У мене є досить тяжкий боєць американець. Його вже можна переводити на наступний етап, тобто треба переводити на етап реабілітації. Чи можу я запропонувати реабілітаційний центр, з яким ми співпрацюємо? Можу пояснити, чому туди, тому що там вже є один мій американець, його друг.
Угу.
І там є всі відповідні умови для цього, і також там є ще фізичні терапевти, які англомовні, і для нього буде простіше морально перебувати там, де є е, там.
Угу. Так, звичайно. Так, давайте туди. Да, вообще, да.
Добре.
Добре, тоді займусь цим, дякую.
Зараз е, у нас дуже велике навантаження, іноді навіть одна дівчина може вести триста бійців. Так. Ми, звичайно, намагаємося оптимізувати, щоб, ну, не було такого навантаження, бо ми зараз постійно приймаємо на службу нових і нових кураторів, вони там зараз багато хто приходить у нас стажування. От, але буває так, там буває п'ятдесят, буває двісті, буває сто, буває там двісті п'ятдесят. Ну, у нас це був типу рекорд триста. А звичайно, що серед них не всі важкі, да? Є просто легкі поранення, коли так не, вони не потребують там серйозної уваги, але хоча б там а, подзвонити, запитати, які проблеми, допомогти е, з документами перенаправити кудись, е, ну, це обов'язково.
Під, е, у мене під супроводом боєць з нашої бригади. Я до нього телефоную, кажу: друже, вітаю, це третя штурмова, а він там з такої-то енної бригади.
О.
Кажу, тобою буде займатися третя штурмова. Він каже, блін, каже, а з яких це пір нашою бригадою третя штурмова займається? Я кажу, ні, друже, це тільки тобою. Він такий, йо-моє, мною одним, каже, третя штурмова. Кажу, так, отак, от, отак, лікується. Так що...
Тьомки, шлюхи.
А це як він до нас попав, це я десь підібрала. Це життя, ми ж будуємо нову армію, і ми маємо за своїм особовим складом дивитися, правильно? Да? Опікуватися їм. Це не так, як русаки, баби що нарожають. Ну, у нас такого, ну, такого відношення не може бути. А поранені це в першу чергу мають ними опікуватися. Бо ти, як командир, маєш бути зацікавлений в тому, щоб вони поверталися в стрій. Якщо навіть військовослужбовець звільняється зі служби, ми якби, ну, у нас якби ми заточені пожиттєво їм опікуватися. От поки ми будемо існувати, ми будемо опікуватися всіма, хто з чотирнадцятого року з нами йде до перемоги.
Якщо брати день, е, телефон, чати, наради, потім ви їдете до лікарні чи.
Ну, не кожен день я їжджу до лікарні. Ну, коли е, так я планую, щоб е, об'їхати всі лікарні там на протязі місяця, хоча б раз е, об'їхати. Спілкування, в принципі, особисте з, з хлопцями. Е, він може, наприклад, куратору по телефону не зізнаватися, що йому некомфортно в цій лікарні, бо він там, ну, реально недоглянутий, недоотримує в повному обсязі медичну допомогу. Він може казати там, та в мене все добре, все добре, ні, все, мені нічого не потрібно. От, а насправді він страждає.
Давай. Оп. І дивишся вперед в горизонт. Да, да, да. Низ живота підтягни, грудна клітина вперед вгору, маківкою вгору витягуєшся. Давай.
Боже мой.
Ти з тими тапками такі
Давай, давай, давай.
вашу фуфану там потім.
В сторону.
Патронатна служба, не знаю, вона просто рішає всі твої проблеми. От в плані лікування, в плані там всіх документів або ще щось.
І рішала собі.
Патронатка приходить, вирішує це питання, вона спілкується, чому саме така ситуація сталася. Якщо патронатна служба фіксує справді, що лікарня, ну, не дуже адекватна, то вона вирішує питання з переводом бійця, щоб морально його не тиснули там в тій лікарні. Ну, патронатна служба, можна сказати, от, повертає до життя.
А який би це був би ідеальний кандидат, який би потрапив до патронату? Який? Розкажіть мені його ознаки.
Ну, це дівчина е, з таким високим рівнем відповідальності та високим рівнем співчуття, так, організована, бажано медична освіта, але це типа не обов'язково. Якщо є там освіта психолога, це теж дуже класно. От, але ну, бажано, ну, будь-яка вища освіта – це взагалі плюс завжди. От. Ну і обов'язково треба бути комунікабельним, не боятися спілкуватися, дзвонити. А, а ну дай мені хвилинку, я зараз наберу Ласуна, запитаю. А це, угу, давай, я тобі перезвоню. Угу, давай.
А що, багато телефонних дзвонків за день?
Та дуже багато. Ну, як правило, може бути так, що два-три дзвінка одночасно дзвонять в сигнал, одночасно в WhatsApp і просто на мобільний, і, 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 ще, і ще пишуть. І, а ще групи, ще групи окремо там різні, коротше, куди теж треба відписувати постійно. І я навіть коли там їду у відпустку, ну, що буває дуже рідко, і, і навіть там я постійно так іду з телефоном, ми колись ходили в похід і по горах, і я йшла, і всі йдуть з рюкзаками, там щось фотографують, а я йду отак от з телефоном, і в телефоні все пишу. Мені головне так, інтернет, мені треба інтернет. Ну, в перші роки е, в мене з'явився дуже сильний страх якраз дзвінка, а, тому що мені дзвонили, мій телефон був е, на пабліках підрозділу, ну, от, і мені дзвонили батьки постійно. Коли вони не могли вийти на зв'язок з, з дитиною там, або з чоловіком, от, або з батьком. І от в мене прям випрацювалася така тривожна звичка, що коли дзвонить якраз з незнайомого номеру, то це батьки, і мені треба терміново шукати в списках, от відкривати списки і передивлятися, ну, от, чи Немає там прізвища того, хто мені дзвонить, от, тому що потім зрозуміло, що після цього наступне, наступне, що ти маєш сказати, це повідомити про загибель. І це дуже, ну, ну, це дуже важко. І от це мене визивало такий тривожний дуже страх. І в якийсь момент я, ну, це там, можливо, через декілька років, я вже відключила на телефоні звук. От, мене дуже сильно пугають саме дзвінок, навіть у кого, у когось іншого дзвонить телефон, у мене ще такий, ну, є така реакція. Ну, от, і я тепер через те, що я вимика... в мене ніколи немає звуку на телефоні, от, я ходжу постійно з телефоном і постійно я його тримаю в руках і дивлюся, чи не дзвонить мені хтось, чи ні.
Бо я останній розлив вже просто, ну, сварив.
Зараз тут збираються ветерани, це локація на воді.
Сань, а ти маєш павер і зарядку?
Це пані Гуцулка знайшла, так би я б зараз би робив отак.
Ні.
Вирішили шукати човни, звозити сюди. І оце все зараз Богдан організовує, Ласул у нього позивний. От, він вже, коротше, тепер він е, у нас е, командир цього яхт-клубу ветеранського. Е, капітан, який в Греції нам все організовував, він подарував нам парусний човен. От, потім хлопці поїхали, знайшли тут на ропах човни, які не використовуються, яких подарували хазяїва, просто подарували, і вони зараз їх самостійно відновлюють. Вони там знайшли зварювальний апарат, болгарка, натягнули туди кучу інструмента, і всі разом зараз відновлюють ці човни. Кожного дня хлопці приїжджають зараз.
Так це, це яхт-клуб.
Так, такий, ну, да, це яхт-клуб насправді.
Яке відношення до цього має патронатна служба?
Ну, ми організували, от виходить, ну, е, вете-, всі ветерани, вони ж на, більше комунікують із нами, з патронатною службою, з нами вони на зв'язку. І тому нам простіше їх організувати. І зараз далі вони вже там всі об'єдналися, хлопці, і в них там вже несеться, я вже не встигаю кожного дня, да, <laughs> кожного дня в них якісь вже нові проекти. Причому вони їх не просто вигадують і кажуть, а давайте зробимо. Вони вигадують і вмить вже починають їх робити, і в них все виходить, і це так класно, ти бачиш, коли ветерани отак от, ну, в таке вже прямо в нас на очах створили своє ком'юніті, ну, от, і допомагають один одному.
Автомат, бачите, ж магазини, вони навіть підрозброю трофеї.
Ого, ДВІЖ якийсь там.
Джуна. Про этих, про шкваловцев ДВІЖ.
Ну, це друзі. Це справжні друзі. Ти таких друзів ніде не знайдеш, як на війні. Ну, це вже не це, це родина.